Я вас ще не заїбав? Це Женя Михайленко, і знову ми розказуємо вам історію закладів fvsm.net. Сьогодні Рамен 3. Тож обов'язково подивіться історію про Рамен 2, де був початок Рамен 3, про відкриття і одразу закриття на пандемію. А зараз повна історія.
Кухня неможлива без елементарних води і каналізації. Тобто, як би там хто не ставив які задачі, ця задача завжди першочергова.
Рамен 3 – це було інженерне диво. По-перше, у нас був унітаз. Ну, все, тут якби ми перемогли всіх на ринку. Просто всі, всі працівники ринку нас знали. Вони всі ходили до нас, вони ходили до нас у вбиральню, як в молебню.
Нам довелось вирішити одну із головних інженерних проблем забезпечення – це провести до себе туди воду, і таку воду, яку можна використовувати будь-який сезон.
Столичний ринок мав крутий потенціал. Я неодмінно захотів застовбити там місце, бо там вже починався двіж. Це прикольне місце, куди вже їздять люди. Єдине, чого там немає, це класної їжі. Ми почали будувати цей заклад буквально з мафа. Ми перетворили це з кіоска на справжній ресторан.
Це один був з найдорогоцінніших інженерних таких проєктів, хоча заклад дуже маленький, він потребував дуже багато уваги.
Ми зробили там жироулавлювачі, ми зробили там кондиціонер, вентиляцію, ну, все, чого немає, в принципі, на столичному ринку.
Проєкт прям містобудівний, коли пригнали техніку, яка порізала асфальт, яка викопала траншею, в яку ми заклали труби каналізації, підключилися до колодязів, поставили очисні.
Ми там почали переробляти сніданки, почали продавати там азійські товари, зробили вивіску товари з Азії, почали фактично продавати там всі ті інгредієнти, які ми і так купляємо для того, щоб готувати рамен. Але у ринка почались дивні часи, і, мабуть, це було щось, що передвіщало війну. Хуй з ним з пандемією. <laughs> Хуй з ним з пандемія, це ще півбіди було. Ми просто закрились зразу, але потім у ринка вистрілила секретна фішка ринка. В місті Києві по пандемії одні закони, а в Київській області інші закони. А столичний ринок якраз знаходиться за окружною дорогою в Київській області. І ніде в Києві ресторани не можна було відкривати, а на столичці можна. І якийсь місяць ми подумали, що все, ми переіграли всіх. Ми об'їбали, блядь, їбану пандемію. Ми виграли всі. Жоден ресторан не міг працювати, а на столичному ринку міг. Наступна історія, яка відбулася там, це був ще next next level. Що таке смотрящий? Смотрящий – це дідуля, блядь, із 90-х. Ти сидиш з директором ринка, піздиш про якусь хуйню, тут відкриваються двері.
Заходить якийсь ушльопок, він тупо проходить між нами, сідає, блядь, на табуретку, нахуй, где-то в углу. І, типу, просто сидить. І смотрить. Як зараз пам'ятаю, мені хтось з кухарів дзвонить і каже: "Шеф, ти не повіриш". І починає присилати відосики, як чуваки в обмундіруванні намагаються штурмувати один із павільйонів столичного ринку. Отряд якихось силовиків з одного боку і отряд якихось силовиків з іншого боку, і одні силовики намагались штурмом взяти павільйон, в якому знаходився кабінет смотрящего і кабінет директора по совмістительству. Можливо, в них один кабінет на двох. В цей час наша раменна працювала. Ці чуваки повністю окружили ринок, блядь, з колючою проволокою, со всією хуйньою. І єдині, хто залишився працювати на рамені, це ми. І в итоге, так що ви розуміли, наскільки крута рамена, і з одного боку силовиків, і з іншого боку силовиків вони приходили хавати рамен. <laughs> З одного боку, це весело, ці історії всі, а з іншого боку, ринок почав помирати, і останній цвях в труні столичного ринку, на мій погляд, було повномасштабне вторгнення. Ми буквально за півроку, чи може за 5 місяців до повномасштабки прийняли рішення закривати цю локацію і закрили її в 2021 році, а в 2022 році вже ви знаєте, рашка йобнулася, тут от все. Цікавий досвід. Дуже рекомендую взагалі підтримувати ринки, саме ходити на ринки, а не в торгові центри. Бо торгові центри – це хуйня, яка намагається напарити тобі речі, які тобі не потрібні. А ринки – це місце, куди приїжджають виробники та фермери запропонувати свій товар.